Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з, мабуть, ключових ідей у світі фінансів. Ми спробуємо розібратися, чому гроші, які є у нас сьогодні, це не зовсім те ж саме, що та сама сума грошей, скажімо, через рік. Ну що, давайте зануримось у цю тему.
Ось, власне, і головне питання на сьогодні. І це, знаєте, не якась там загадка, а фундаментальний принцип. А відповідь насправді проста. Гроші можуть генерувати ще більше грошей. Через інвестиції, через відсотки. Гроші сьогодні – це ж не просто папірці, це активний інструмент, який може і має працювати.
Справа в тому, що час і гроші, вони нерозривно пов'язані. І от розуміння цього зв'язку – це, по суті, перший крок до будь-яких зважених фінансових рішень. Подумайте про це, коли плануєте щось велике – купівлю авто чи квартири, час покупки може кардинально вплинути на загальну вартість. Це справді основа основ.
Тож чому так відбувається? Чому вартість грошей змінюється? А відповідь криється у процентній ставці. Вона і є тим самим двигуном, що змушує гроші працювати. Але що це взагалі таке, ця ставка, і з чого вона складається?
І тут важливо розуміти, що процентна ставка – це не якесь там одне число, що взялося з повітря. Ні, це така собі складна конструкція, і кожен її компонент – це, по суті, компенсація за певний вид ризику або за втрачену можливість. Давайте розберемо ці складові по черзі. Ну, давайте по порядку. По-перше, є реальна безризикова ставка. Уявіть, що це, по суті, така собі орендна плата за гроші в ідеальному світі, де немає жодних ризиків. Далі йде премія за інфляцію. Вона потрібна, щоб компенсувати втрату купівельної спроможності, бо ж гроші мають обганяти інфляцію, щоб банально не знецінитися, правда? Третій компонент – премія за ризик. Це доплата за ймовірність того, що борг просто не повернуть. Чим ризикованіша інвестиція, тим вища ця премія. Потім премія за ліквідність. Ну тобто, якщо гроші заморожені в інвестиції надовго, ця премія – це винагорода за втрату гнучкості. І наостанок премія за строковість. Чим довший термін, тим більше невизначеності в майбутньому. От за це вона й компенсує. І все це разом і створює ту саму ставку, яку ми бачимо, наприклад, у банку.
Окей, звідки береться ставка, розібрались, а тепер давайте подивимось, як це все працює на практиці. Бо існують два основні шляхи, якими гроші можуть зростати. І різниця між ними, повірте, колосальна.
Отже, перший шлях – це так звані прості проценти. Тут, ну, все максимально просто. Відсотки нараховуються виключно на ту суму, яку поклали на самому початку. Тобто щороку дохід однаковий. Це такий прямолінійний, але, скажімо так, не найефективніший спосіб.
Ось, дивіться, чудовий приклад. Є Оксана. Вона поклала дві тисячі гривень. За перший рік заробила двісті гривень відсотків, за другий – ще двісті. Разом чотириста гривень доходу. Просто, зрозуміло. А тепер давайте подивимось на інший шлях.
А ось тепер другий шлях – складні проценти. Їх ще іноді називають магією капіталізації. І тут все, повірте, набагато цікавіше. Тому що відсотки нараховуються не тільки на початковий вклад, але й на ті відсотки, які вже були зароблені. Тобто гроші починають заробляти гроші. І от ми повертаємося до нашої Оксани. Ті ж самі дві тисячі гривень. За перший рік так, вона теж заробляє двісті гривень. Але на другий рік десять відсотків нараховуються вже не на дві тисячі, а на дві тисячі двісті гривень. А це вже дає двісті двадцять гривень доходу. І в результаті виходить дві тисячі чотириста двадцять гривень. І ось він, ключовий момент. Ну, подумаєш, різниця всього двадцять гривень, правда ж? Але ж це тільки за два роки. А тепер просто уявіть, що буде за десять, двадцять чи тридцять років. Ця, на перший погляд, маленька різниця перетворюється на величезну прірву. Саме в цьому і полягає всесила складних процентів. Так, теорія – це, звісно, чудово, але як же це все застосувати в житті? Ну, на щастя, є кілька простих інструментів, які допомагають швидко робити розрахунки і планувати фінанси. А тепер запам'ятайте це число – сімдесят два. Звучить просто, так? Але воно може стати чи не найкращим фінансовим помічником. Це так зване правило сімдесят два. Все, що треба зробити, це поділити сімдесят два на річну процентну ставку і вийде приблизна кількість років, за яку капітал подвоїться. Наприклад, якщо ставка десять відсотків річних, то гроші подвояться десь за сім і два роки. Геніально, а головне – просто. Гаразд, їдемо далі. Ще один важливий термін – ануїтет. Звучить трохи складно, але насправді це просто назва для регулярних однакових платежів. Ну, наприклад, коли хтось щомісяця відкладає одну й ту саму суму на депозит чи в інвестиційний фонд. І знову приклад. Ось Марія. За три роки вона вклала тридцять шість тисяч гривень, але завдяки відсоткам її капітал виріс до понад сорока трьох тисяч. Ось вам і наочна демонстрація того, як регулярні, навіть невеликі вклади з часом перетворюються на значно більшу суму. Ну що ж, тепер, коли ми, так би мовити, озброєні знаннями, давайте все це складемо докупи і застосуємо до найважливішого – до планування майбутнього. Знаєте, ми часто думаємо, ага, скільки ж грошей мені знадобиться в майбутньому. Але набагато ефективніший підхід – це думати у зворотньому напрямку. Тобто розрахувати, скільки грошей потрібно відкласти саме сьогодні, щоб досягти тієї мети. І це називається теперішня вартість. Щоб було зрозуміліше, ось конкретний приклад. Скажімо, є Микита, і він мріє про комп'ютер. Замість того, щоб просто збирати п'ятнадцять тисяч, він може покласти на депозит одинадцять тисяч триста сорок дві гривні сьогодні. І через два роки відсотки зроблять свою справу, він отримує потрібну суму. Це чудово показує, як гроші сьогодні перетворюються на більшу суму завтра.
І, звісно ж, найголовніше, де все це працює на повну котушку, це довгострокове планування. Наприклад, планування пенсії. Саме тут час стає нашим найефективнішим союзником. Тільки подивіться на цей розрахунок. Уявіть собі Марію. Їй двадцять. Вона хоче в шістдесят років мати солідний капітал. Так от, щоб цього досягти, їй потрібно інвестувати менше вісімдесяти трьох тисяч гривень зараз. Так, це не маленька сума, але це дуже яскраво показує, наскільки важливо починати якомога раніше. Навіть менші, але регулярні суми, інвестовані з юності, з часом можуть перетворитися на справжній капітал.
І на завершення ось ця думка. Вона, як на мене, ідеально підсумовує все, про що ми сьогодні говорили. У фінансах час – це, мабуть, найцінніший актив. Головне – не втрачати його.